Зранку ворог атакував Дніпропетровщину ракетами. О четвертій двадцять прилетіло по одному з підприємств Дніпра. Спалахнула пожежа. Поранені дві людини. п'ятдесятидев'ятирічна жінка отримала легкі ушкодження і лікуватиметься вдома. сімдесятирічного чоловіка госпіталізували. Він у стані середньої тяжкості. Пожежа загалом охопила понад вісімсот квадратних метрів. Також понівечено важливий спортивний об'єкт для Дніпра. Тут приймали всеукраїнські змагання, займалися діти. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. Щодо промислового об'єкту, то пожежу там вже загасили, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він також подякував рятувальникам за злагоджену роботу, висловив велику вдячність також оборонцям неба. Під час ранкової масованої атаки захисники з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Подробиці у матеріалі моєї колеги Маргарити Сопільняк.
Ми перебуваємо на місці ворожої атаки, яку росіяни скоїли о четвертій ранку. Окрім підприємства, понівечений і спортивний об'єкт. Доволі пошкоджений фасад, а також утворилася велика вирва біля будівлі. Як прокоментував голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у цьому спортивному об'єкті приймали міжнародні змагання. До речі, саме цієї ночі у цьому об'єкті ночували спортсмени, які приїхали на тритижневі збори для підготовки до змагань. Прошу послухати пряму мову.
Я займаюся плаванням з семи років, з семи років, а в професійний спорт пішла в одинадцять років. Я з іншого міста, ми сюди прибули на збори, підготовка до чемпіонату світу з плавання. Ми тут зранку до вечора, тому що ми живемо у цьому приміщенні, тут є кімнати, і ми тут живемо. Перший вибух ми почули, освітилася вся кімната. Після першого вибуху нас підняли. Ми, ми зразу вже почули другий вибух, тряслася вся кімната, все приміщення. Коли спускалися у підвал, почули третій вибух, теж все тряслося. І коли четвертий вибух був, ми вже сиділи у підвалі, але нам сказали зайти чуть глибше. Якщо чесно, це жесть. Просто у мене немає слів.
Це чергова атака росіян по мирному Дніпру і мирній цивільній інфраструктурі.
Чув шість вибухів. Жінка прокинулась, переляк, да. Ніхто не радий. Все ціло, слава Богу.
Ми ховалися за двома стінами, можна було йти у укриття на парковку, але ми залишилися вдома, вирішили, що так доцільніше буде. Вони варвари, вони антихристи, вони не люди.
На щастя, внаслідок ворожої атаки загиблих немає. Найважливіше – це людське життя, тому підтримуйте і бережіть один одного. Слава Україні і слава нашим героям!